Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ось є вседержавна програма психічного здоров'я населення України під патронатом першої леді Олени Зеленської, яка називається «Ти як?», пише Олеся Борисова, волонтерка, військова. А я пропоную терміново відкрити ще одну програму морального здоров'я українців під назвою «Це як?». Це як виводити поза штат тисячі захисників України, обертаючи їх на рабів, які мають жити і служити за тарілку їжі і отримувати 500-800 гривень на місяці. Це як? Люди пішли захищати країну, віддали все своє здоров'я, і тепер, коли втрачено боєздатність, знаєте, що з ними робить держава, суспільство помовкує. Краще присядьте, коли втрачено боєздатність настільки, що вперед-вперед, тобто виконання БР, бойових розпоряджень, вже неможливо, але не настільки, щоб ВЛК визнала непридатним повністю і списала, тобто щоб відбулась демобілізація, людину не звільняють, але виводять поза штат, підвішують в повітрі юридично і фактично. Посади немає, тож немає зарплати. І свободи немає, людина не може поїхати додому, влаштуватись на роботу. Не, людина їде жити в частину або на ППД, або на цивільці навіть може бути, отримуючи від держави 500 гривень на місяць. Держава її не лікує в цей час, не реабілітує. Офіційно це називається знаходитись в розпорядженні командира. І це невідомо на скільки часу, а цивільні люди починають шепотіти, що військові агресивні, дратівливі, можливо, навіть небезпечні, трохи зрозуміло чому. І це один з десятків проявів несправедливості, яку отримують військові кожного дня від держави і від суспільства, яких вони пішли захищати і захистили, ціною якості свого життя, добробуту, здоров'я. Питання маю, це як? Запрошую журналістів взяти цю тему в фокус увагу. Запрошую суспільство терміново почати процес психологічного дорослішання, з усім ось цим взяти на себе відповідальність. Бо зараз позиція дитяча, ми цивільні, нас треба захищати. Нас захистили, захищають кожного дня ціною свого здоров'я, фізичного і психологічного. Ой, ці військові, вони викликають в нас тільки важких емоцій, сором, провину, страх, ніяковість. Вони агресивні, це дуже складно. Ми не хочемо на це дивитись, це треба витримувати, щось з цим робити. Не дитяча це справа, діти тільки беруть і нічого не дають. Telegram-канали пишуть, може запитати в Олени і Зеленського особисто, як таким військовим виживати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.